А що нам е, всучили, яку біполярочку нам всучили слуги на цей раз? Вони позбавили членства в комітетах Одарченка і Дмитрука. Ух ти ж, боже мой, боже мой, що случилось? Що случилось? Тобто, замість позбавити їх мандатів, вони незаконно чкурнули з території України. Ці, ну, біполярники, дослід, дослідники біполярної півночі, <laughs> так би мовити, ці біполярники умудрилися, звичайно, позбавити членства в комітетах. Мама ж дорогая, Дмитрук, член правового комітету, ребятка, правового комітету, і в правовому комітеті сидять такі гіперспеци від слуг, як, які допустили до голосування за проекти рішень людину, яка в міжнародному розшуку перебуває. Вони не двинулись башкою. Це ж ідіоти. І вони нас привчають до того, що ну там, ну ми ідіоти, ми керуємо країною. Ми ж, ми ж малюську спостерігали чотири роки молюську. Правда, оце, ну, оборот молюсьок в природі, він завершився тим, що, що замість молюськи знову повернулася Стефанішина. Але це ж теж перлина, так би мовити, ну, перлина корупції, так сказати. Дівчина ж перебуває, ну, її справа вже в суді про е, розпиляння двох з лишком мільйонів, по-моєму, євро допомоги Євросоюзу на адаптацію законодавства про зближення з Європейським Союзом. Це баблішко стирили. Вона фігурантка цієї справи, а її Банкова напередодні Рамштайна чомусь відряджає на узгодження якихось позицій до Вашингтона. Ну, хлопці, а хто ж з нею буде там розмовляти, якщо вона корупціонерка? Нащо ж ви її відправляєте? Поясніть, що ви маєте на увазі, що ви цим хочете сказати? Що в нас країна трохи пальнута на, на пів.
Що в нас інших немає, оцим вони хочуть сказати. В нас просто інших немає, в них в обоймі інших нема. От ті, які є, от вони і відряджають. Розумієте?
Ну, так і є, бо ну, це бідося. Замість створити уряд національної довіри, вони вчепилися як кліщі кожуха, е, так би мовити, з цієї влади. Е, економіка вся тріщить по швах. І от тепер перейдемо до закону про підвищення податків.
А, я перед тим, як до податків, я ще декілька слів. От цікавий тут, знову ж таки, ем, ну, журналісти «Української правди» пишуть, вони дослідили, що ж, які... Ми просто зараз заговорили про кадрову політику. В Офісі президента Ірина Верещук буде відповідати за токсичні теми, а пан Микита буде відповідати за соціалку і регіоналку. Верещук займатиметься зверненням громадян, комісіями з помилуванням громадянства, питаннями військовополонених. Інших новий заступник Віктор Микита керуватиме теми соціальної і регіональної політики. Я нагадаю, що Зеленський призначив е, главі Офісу президента двох нових заступників: екс-главу Закарпатської О В А Віктора Микиту і екс-віцепрем'єрку з питань реінтеграції Ірину Верещук. Бачимо, що соціальний ліфт дуже непогано працює.
Це якесь перекидання. Тобто в Зеленського в обоймі є, є там пару десятків людей, яких він тусує по колу, переставляючи з місця на місце. І це все безнадійно, тому що це не змінює ні політики, це не змінює ні системи прийняття рішень. І це, найголовніше, продовжує лінію на руйнування економіки. Вон, поки вони переставляють ліжка чи міняють там оцих надувних е, своїх дівчат, е, економіка руйнується. Економіка наскільки жорстко руйнується, що, проголосувавши за цей закон про підвищення податків, ми просто зараз будемо спостерігати подальше збідніння українців. Добре, що Європейська солідарність з переляку хоч відбила податок на військових із самих військових.
Це взагалі, це, це просто ди, ди, дикунська історія була, дикунська. Е, я взагалі, от, я дивуюся, як, знайш, як вдалося знайти оцю лазівочку.
Ну, це Ніна Южаніна, вона великий спеціаліст, і вона дуже така, ну, коректна людина, але мені здається, що апелювали не до свідомого, а до підсвідомого, тому що, чесно кажучи, про свідомість депутатів від «Слуги» говорити годі. Але наскільки гидезна ситуація з цим всім, що ну, от вони, все, що вони оподатковують, вони навіть не підозрюють, що це здорожчує війну, а не здешевлює. Це здорожчує життя наше. От що я хочу сказати. Згідно цих всіх сраних податків, перепрошую, на емоції зашкалюють, ми раптом опинимося в ситуації, коли українська продукція на полицях українських магазинів буде не по кишені українцям.
Ми будемо купувати польські сири, польське молоко, польське масло, польські солодощі, тому що вони дотуються Євросоюзом, і ринок наш для цієї продукції відкритий. Закрити ринок ми не можемо. І слава Богу, що дотована європейська продукція харчова приходить до нас в магазини. Бо ми б уже без трусів жили, без трусів. Просто, але це ж тягне наступний етап. Якщо ви здорожчуєте українську продукцію, бо зростає електроенергія, пальне, акцизи, все зростає. Українці перестають купувати українську продукцію. Українські підприємства загинаються, тому що вони не можуть вижити, і податки не збираються. Оце замкнений ланцюжок. Вартість війни зростає в рази. Ви збираєте гроші на війну, а тим самим ви нарощуєте вартість війни. От я нагадував про це, до речі, коли вони збирались ввести акцизи на пальне. У нас найбільший споживач пального – це Збройні сили. І якщо це пальне коштувало оптом сорок гривень, то завдяки вашим зусиллям воно вже коштує сорок сім, там умовно, ну це умовні цифри. Це значить, що бюджету треба десь буде знайти ці гроші, бо їх нема, бо, бо в бюджеті заряджен. І от вони в певний момент, попіднімавши акцизи, ставки, там, то вилазять і кажуть, а нам не вистачає п'ятсот мільярдів, ми повинні десь зібрати. Так от розказую, вони додатково збирають з народу, з простих людей, на наступний рік, от з першого жовтня починаючи, додатково збирають, по-моєму, сто двадцять мільярдів гривень. Перша стаття витрат, куди йдуть ці гроші, от тримаю паузу, бо аж страшно говорити. На дороги. Мільярд, сорок один, ну, сорок два мільярди гривень, мільярд доларів іде на дороги. Чому? Бо на дорогах вони знають, як украсти. Бо на дорогах пиляється, ну, тобто це ринок такий, це корпоративний клуб, де сидять шість великих операторів, вони поділили ринок дорожнього будівництва і стрижуть собі купони. Я вже скільки раз нагадував, коли Європейська солідарність і фонд Порошенка возить екскаватори в війська, хтось бачив, щоб хоч одна срана дорожна фірма імені Зеленського, бо всі ж вони, ну, як зайчики сидять під Зеленського під воротом, передала хоч один потриманий екскаватор у війська. Ніхто не бачив. Ніхто. Фонд Порошенка купує екскаватори і передає. А дорожники, щоб передали надлишки техніки, хоч, хоч трошки. Ніфіга, в них вся, вся техніка новенька, все, все при ділах, роботи ведуться, все. Тобто, ну, головне, що, по-моєму, навіть працівників з їхніх компаній ніхто не мобілізує.
Отака історія.
Ну, тобто виходить, що м- Гетманцев б'є себе в груди, каже, що цього гуся треба стригти,
Так.
е, маючи на увазі, але знову ж таки, я спочатку думав, що це мова йде про якихось таких надбагатих людей, які мають ділитися, допомагати державі. Так податку на розкіш нема.
Ну, це якраз Ніна Южаніна говорила. Це була, от розповім, на чому була ідея Южаніної. Южаніна пропонувала оподаткувати додатково ігровий бізнес. Хто дахує ігровий бізнес і хто власник ігрового бізнесу? Гетманцев. Історія з минулого року, коли у військових викачали сорок п'ять мільярдів гривень, тобто обіг, е, ігровий бізнес за минулий рік викачав з кишень українців п'ятдесят три мільярди гривень. Левова частка, десь сорок п'ять мільярдів, це військові. Вони собі в якості терапії в лудоманію впадають. сорок п'ять мільярдів, а сплатили податків десь три мільярди. Южаніна, це ж, до речі, на початках, коли е, Гетманцев лобіював цю всю індустрію, було е, чітко гарантовано суспільству, що на кожен, так би мовити, ігровий термінал буде встановлений лічильник, який зразу чітко скидатиме базу даних на податкову. І де ті лічильники? Де? Хто їх колись бачив чи ні? От вони консолідували мільярд доларів, більше мільярда доларів, не поділившись, ну вони там розказують, що хтось, хтось щось купив, якісь, якісь ігрові платформи, на п'ятсот мільйонів купили е, безпілотників для військ. Ребята, ви п'ятдесят мільярдів сконцентрували, ви на п'ятсот мільйонів щось купили. п'ятдесят мільярдів.
Майте совість!
Да. Южаніна про оподаткування бізнесу ігрового, Южаніна говорить про оподаткування надр.
Елементарну.
Ну, вони оподаткували, до речі, які надра? Вони оподаткували е, щебінь, пісок і воду, чи що?
Ні, виноробну продукцію.
Ну, то окремо, то, то, то навіть, то, то ще хитріше.
Так. Каолін.
Каолін, так, каолін.
Каолін.
Але ще, ще вони оподаткували виноробну продукцію. Це вермути, вина і коньяки.
Так чекайте. Ну, я розумію, що ну, спиртне можна, але в нас дійсно, по-моєму, вартість коньяку більш-менш середньої паршивості вже навіть рівня пляшки горілки. Тобто, сказати чесно, доходи в цій галузі просто, ну, копійчані. Тому що ти перегнав зерно в спирт, розкалапуцькав з водою. Це дуже... А коньяк треба витримувати. Або хімічити, треба, ну, прискорювати процеси через там, тирсу і тому подібне, дубову. Так от, врешті-решт, закінчиться тим, що нормальні, якісні коньяки західні стануть ще дорожчими. Ну, Бог з ним. Той, хто захоче випити, той, той не буде на ціну дивитися. Але ви ж не вбивайте наше виробництво цим самим. Не вбивайте, бо, по суті, воно і так платоспроможність. У нас культури споживання вина. У нас тільки-тільки з'явилося, ну, пристойне вино українського виробництва, яке можна пити. Тобто у нас дійсно десь два десятки компаній виноробних нарешті розчухмарилися, спекалися совкових традицій і почали дійсно робити за всіма сучасними технологіями більш-менш пристойне вино. До речі, ці наші українські вина тепер починають здобувати нові ринки і здобувати хороші нагороди на різних е, конкурсах. Але ну, це ж такий маленький сегмент економіки, що аж страшно. Ми ж, ми вже в цьому році дохазяйнувались до того, що у нас картоплі на внутрішній ринок не вистачає. Тобто ситуація така, що з відбором великої кількості людей з економіки, з таких простих професій, починають занепадати ці професії. У нас дійсно живуть великі зернові холдинги, і в них ну, дохідність дуже висока. Але разом з тим, ну, якщо ви хочете позбавити простих людей простих робіт, як правило, фізособи-підприємці, це ж дуже прості якісь такі заняття, які дають людині вижити. Але людина не сидить на біржі, вона не тягне з бюджету кошти, вона самозайнята, вона старається прогодувати себе і ще пару найнятих працівників прогодувати. А ви на ФОПи начіпляли там таких податків, що ну, воно, воно люди пробуватимуть виживати, не вдаватимуться, то будуть закриватися, що робити. Але це все безнадійно, бо, по суті, ми входимо в наступний рік з повністю зруйнованою державою. У нас вже якісь бандити більше вирішують е, якісь питання. У нас З невідомими функціями Т Ц К бігає по вулицях і ловить людей. У нас невідомо, що супроводжує інколи бандитів, охороняють поліцейські. Це, це якась дич. Це все, що збудував Зеленський, це катастрофічна держава. Це не держава взагалі.